Цікаво, чи камера бачить. Вон окуня під, прямо під берегом. Вон палець. Цей стоїть, той двигається, там он дальше. Мало того, що прозрачність погана, так ще й камера дуже погана. А окунь, ви знаєте, любі друзі, на, на сулі весьма хороший. Це я просто вирішив проїхатися в ті місця, де чуть поглибше. Набагато дольше мені їхати. Ну тут хоч є якась глибина. І вон теж. Да, кажеться, на камеру не видно повну окуня. Так би зараз нирнув би та зубами б схватив би. Тут красивіша сула, да? Я з вами повністю согласний. Краснопір он поплив, а там до, до сих пір окуня стоять. І повно, як великі, так і малі. Це те, що я бачу. Камера цього не бачить. Жаль, спінінга немає, так би вже почав би окушко ловити. Вон теж пливе торпеда. Ага. Даже не видно на камеру. Вон опять звідсіля пішов. Ух, здорові, все. Їду, любі друзі, звідсіля, бо й серце стане.